Так, друзі, і знову всім привіт. Вас вітає канал Невгамовна Монро, його незмінна ведуча. Слухайте, я наче виспалася. Сьогодні не бігала, у нас мороз, а, сильна така ожеледиця. Я так рипнулася в парк. Ну, зрозуміла, що це травмоопасно, тому повернулася тут на модулі, займалася. Зараз було навчання, я прийняла контрастний душ, тому що реально засипала, сиділа, куняла. Мені зараз на зйомку. Причому на таку бадьору зйомку, і хочеться бути в тонусі. От, зараз нафарбуємося, да? Я покажу, як малюю ці, ці фірмові, ну типу мої фірмові, хоча я підгледіла. Стрільки такі модняві, зараз ці дівчатки малюють. І поговоримо. Тема на часі, тема серйозна, але хочеться, знаєте, в такій неформальній обстановці а, ще раз проговорити. Проговорити важливі моменти стосовно домашнього насилля. Зараз е, проходить міжнародна кампанія. З двадцять п'ятого листопада вона почалася. шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насилля. Україна підтримує цю акцію такою потужною кампанією під назвою «Зроби крок. Чуйність перемагає насильство». Ця кампанія ініційована Офісом віце-прем'єр-міністерки і за підтримки Офісу Першої леді. Я дуже рада долучитися до цієї кампанії і проговорити з вами важливі тези. Я розумію, що ми тут всі свідомі, дорослі і знаємо, знаєте, що робити, як запобігти домашньому насиллю. Але, ну, ми ж з вами розуміємо, насилля нікуди не зникло. Спочатку два роки карантину, майже два роки війни, повномасштабної. І ця тема на часі. На часі, знаєте, головне, от головне, я вважаю, цій кампанії, це не тільки така, ну, просвітницька місія, далі інформаційна місія. До речі, всі посилання на а, контакти, а, сайт «РозірвиКоло», урядова гаряча лінія, яка працює а, цілодобово, все це я залишу в інфобоксі. Але от для, для себе, для себе, от для мене головне було, от, от що я, яка моя ціль, яка моя задача в цій кампанії. Це саме спонукати нас з вами бути більш чуйнішими до інших. Знаєте, не проходити повз. Не робити вигляд, що за стінкою у сусідів нічого не відбувається.
Звернути увагу, по можливості допомогти. Ви знаєте, зробити цей крок. Оцей крок назустріч людині, яка потребує допомоги. Поговоримо про це сьогодні, що робити, коли насилля відбувається в вашій сім'ї. До речі, коли насилля по відношенню до ваших о, батьків о, похилого віку, по відношенню до дітей, підлітків, які теж страждають. Коли за стінкою відбувається гучний піздець, а на наступний день ви бачите, що ваша сусідка виходить повністю в таким, знаєте, шаром тонака. До речі, дуже символічно. Роблю мейкап, деякі ж роблять мейкап, щоб скрити наслідки побоїв. Угу. От, тому давайте починати. Так, друзі, з поверненням на канал Невгамовна Монро я трішечки одягнулася. Лонгслів, зверху ще жилет. Це така штучна, ну, типу овчинка, під овчину. Тому що реально стою біля вікна і холодно. Давайте фарбуватися, тому що ці вступи, як завжди. <laughs> Хтось скаже, боже, Монро, як весело, така тема серйозна, ви тут регочете. Ну, друзі, а що робити? Це життя. То плачемо, то сміємося. От, але на чому я хочу наголосити? В першу чергу, насилля – це не тільки коли вас, знаєте, головою об стіл, або ж об двері, ну, або ж там ляпасів, і коли там, знаєте, кровіща, хлище. Здебільшого зараз насилля домашнє – це мікс такий. Психологічне насилля, регулярне. Насильники ж, аб'юзери, тирани, вони ж теж дивляться ці відео, ну, не дураки. Далі, економічне насилля, сексуальне насилля із серії, ну що тобі, важко дати? Ну, знаєте, оце все теж насилля. Тому ми повинні розуміти, з чим ми зараз боремося. На щастя, я зростала в сім'ї, де, ну, я не бачила, щоб мої батьки там так сварилися, були сварки, і іноді навіть доходили там до фраз про розвод. Але мої батьки прожили прекрасне життя більше сорока років разом, і я здебільшого бачила турботу. Ну, я казала про це на каналі, турботу, любов. Так, у нас в сім'ї не було, знаєте, такого ем, обнятися, там, поцілуватися. Ну, якось так трішечки ми тримали дистанцію. Але я відчувала, я відчувала підтримку батька, мати, такі партнерські стосунки. Ну, і підтримку мене, мене як дитини. Іноді там о, могли не кричати, пам'ятаю, ставили в кут, діставали ремень. Ну, тоді інакше не було. Я народилася в Радянському Союзі, і методи виховання в Радянському Союзі були ну, я б сказала, такі от, ну, насильницькі. Які зараз це не те, що недопустимо. Я коли дивлюся супермаму, от я точно не фарбуюся. От реально треба було сідати і з вами спілкуватися. Я коли дивлюся зараз супермаму, я от реально ахуєваю від деяких історій, від деяких сюжетів. Дивіться, що я зараз роблю. Я вичавлюю праймер і сюди додаю рідкий хайлайтер. Зараз покажу, який буде ефект. Це теж не мій лайфхак, але мені дуже сподобалося. А, можна в тоналку додавати рідкий хайлайтер. І ви отримаєте таке от сяйво, таке природнє сяйво, наче ви тільки що там, наче ви тільки що, знаєте, з спа-салону. Так от, повертаємося. Я коли дивлюся «Супермаму», я розумію, це е, реаліті-шоу. Але, ну, е, я можу відрізнити, знаєте, гру акторки від реальної історії людини. І от в кожному от пулі обов'язково буде одна мама, о, постраждала або ж від насилля з боку чоловіка, партнера, або ж від батьків. Здебільшого це тато. І молоді жінки, молоді. Нещодавно якась була така молода маман, і я порахувала, що от буквально, ну, в минулому десятилітті все це відбувалося. Жахливі історії, просто насилля регулярне, і, ну, вона жила з цим о, тираном. І в мене питання, де були родичі, батьки, друзі? Ну, невже ніхто не бачив. Тому я хочу наголосити, жодним чином не можна виправдовувати насильника, аб'юзера, тирана і засуджувати жертву. Шукати там якісь, о, знаєте, причини, чому о, він там вдарив, або ж кричить. Ну, це недопустимо. Якщо так робити, ну, це бути співучасником злочину, реально. От співучасником цього насилля. Це дуже показово в інтернеті. Коли от відбуваються подібні кампанії, дуже активні, масовані, або ж якісь, знаєте, соціальні оці ініціативи з хештегом. І коли розповідають свої історії, і тут починається якийсь ад. От, знаєте, відкривається портал в ад, ну, або ж якась е, ситуація така от резонансна, з побиттям, з гвалтуванням, з домашнім насиллям, з травлею, з булінгом. І, зазвичай, знайдуться ж вумники, які починають о, звинувачувати о, постраждалу сторону. І тут, ну, тут реально, ти, ти розумієш, що ну, є над чим працювати. О, дивіться, класно, правда? Не мій лайфхак, але дарю. От реально можна в тонах додати і теж буде таке сяйво. Єдине, що небагато, тому що я так мазнула, тут ще хватить мені на торс. А зараз консилер.
Такий беру, друзі. А план я вам показувала. Це навіть коректор. Да, коректор. Класнючий, тут п'ятнадцять мілілітрів вам вистачить. І він для зйомки ідеально. Ну, або ж щось замазати. Пензликом отак, от, знаєте, як фарбую стіни. Ну, стіни здебільшого валиком фарбують, але такі делікатні якісь проработки. Беруть такі пензля. Друзі, всі продукти, за допомогою яких я зробила мейк, я залишу в інфобоксі. Просто, якось, знаєте, ну, я перебиваюся, і ви теж <laughs> перебиваєтесь, коли я тикаю в камеру якийсь продукт. Реально, я не слідкую за думкою. Так, друзі, трішечки оцієї світлої пудри, вон така от вуалічка транспарантна. І капелюшку корекції. Все ж таки, я зараз більше префер рум'яна. Вони так освіжають а, і виглядають природньо. До речі, корекцію роблю цією палеткою матових тіней від Jeffree Star. Orgy. Отак от змішую і... Бачите? Так, ніс. М? Хоча ні, якось вони рижать, ні? Друзі, я робила нотатки, коли спілкувалася зі спеціалістами, з фахівцями, а для того, щоб ну, чітко і в юридичній площині закону а, пояснити, які дії вас або ж там правоохоронних органів, знову ж таки, працівників соціальних служб, виходячи там з тієї чи іншої ситуації. Я спрогнозувала декілька ситуацій, і от, ну, мені цікаво було, що робити. А, і зараз е, хочу вам розповісти. І так, ситуація постраждала нарешті. Дійшло, що треба розірвати це коло. Знаєте, нарешті так, наче я <laughs> звинуватила її, що вона не зробила цього раніше. Ні. Ми ж, ми ж, знаєте, як живемо? От, нам здається, що ми особливі. І він раз вдарив, хоча починається все з, ну, морального аб'юзу, з психологічного. Там, накричав, ну, буває день такий поганий, у всіх буває. Потім там штовхнув, ну, це ж тільки ж там, знаєте, штовхнути. Ну, потім вдарив або ж кинув щось. Попросив пробачення. Одразу попросив пробачення. Після першого разу, коли накричав. Купив щось там, якось е, загладив свою вину. І ти думаєш, ну от, Я особлива, я особлива, це він тільки раз. Хоча, хоча знаєш, що якщо раз, то і другий теж буде. Тому що в тебе є приклади там подруги, знайомі. Ти дивишся телебачення, ну ти не живеш в вакуумі. От. І, і, і це ж, це ж замкнуте коло. Ну і от коли вже все, ти розумієш, то твої дії, звертаєшся або в поліцію, на урядову гарячу лінію, або за контактами на сайті «РозірвиКоло», і от дії поліції. Якщо ви звернулися в поліцію, потрібна заява, далі поліція фіксує факт злочину. І поліція може змусити кривдника залишити місце проживання з постраждалою особою, заборонити вхід та перебування в місці проживання і заборонити будь-яке контактування з постраждалою особою. Звучить це все, звісно, ідеалістично, але, як показує практика, коли ви звертаєтеся в поліцію, і поліція приїжджає, сам факт от наявності поліції там, о, перед дверима вашого помешкання, де ви знаходитеся з кривдником, з аб'юзером, з тираном, вже ви знаєте, його оце от запал знижує. Дивіться, в ситуації, коли ви розумієте, що пора сйобуватися, а, краще звернутися на урядову гарячу лінію за консультацією або ж на сайт «РозірвиКоло». Там є всі контакти. І ну, зрозуміти, як далі діяти. Тим паче, якщо ви не одна, ви з дитиною або ж там дітей о, декілька. Так, друзі, замість рум'ян я користуюся зараз оцією палеткою Revolution. Обожнюю її. Я от змішую ці рожеві, трішечки яскравих і от сюди. Вони з таким перламутром. І обов'язково от на спинку носа. Це Mac. Їх бестселер. Тут на днях перепав трішечки. Єдине, що дзеркала нема. Ну, хайлайтер коштує щось там, ну, дорого коштує, але от дзеркала нема. Ще одне питання, яке для мене було дуже важливим. Куди постраждала сама або ж дитиною може з'їхати, хоча б на перший час? До речі, ні, нещодавно, ще до війни, був дуже популярний серіал на Нетфліксі. Теж от головна героїня, ось забула, як... Прибиральниця він називався, от. Вона з'їхала з дитиною, тому що постраждала від насилля саме психологічного. Він її не бив. І теж вона з дитиною, без роботи, ну, вона в шелтер з'їхала. Тобі здається, що наші тільки шелтери є в Америці. Ні, в Україні є шелтери, і вони є в кожному регіоні. Адреси, вони засекречені. Тобто їх можна дізнатися а, тільки звернувшись на гарячу лінію. Ще раз нагадую, п'ятнадцять сорок сім. Інший варіант – це центри допомоги врятованим. І працівники надають інформацію щодо медичної, гуманітарної допомоги, державних виплат, тимчасового притулку. Друзі, швиденько брови, Alizze Makeup.
Написано Made in Italy. Хоча мені казали, що це український бренд, не знаю. Я вам показувала цю техніку, так? Туди-сюди, отак от. І тільки потім ми розчісуємо. Вуаля! Дивіться, яка бровуська. Ой, треба буде щось потім поїсти. Така голодна. Друзі, бровуськи готові. Не дуже симетрично, але в мене немає <laughs> часу і бажання їх виправляти. Клас, клас, подобається. Ідеальні брові. Така актриса, звісно, одразу включилася. Трішки, да, дисонанс, мабуть, є. Мейкап, такі серйозні теми, насилля, поліція, шелтери. Ну, таке життя зараз. Ну, що робити? А воно таке завжди було. Просто класно, що ми про це можемо зараз отак от відкрито говорити. І є ам, до кого звернутися. Хоча б написати отут коментар, розповісти свою історію, поділитися досвідом. Да, і перед тим, як я нарешті покажу вам, як же я малюю ці трендові стрілки, ще хочу підняти важливе питання. Що робити, якщо ви стали свідком домашнього насилля? Якщо у вас більш-менш близькі стосунки з цією людиною, ви знаєте, що людина страждає, ну, тут, знаєте, не те, що етично делікатно, порекомендуйте, наполягайте звернутися хоча б на гарячу лінію. Також є сайт, де можна оформити звернення письмово, а такі заявки дуже швидко обробляються. Саме гаряча лінія може стати тим поштовхом, тому що працюють професіонали, психологи, а для того, щоб людина зробила оцей крок. І, ну, усвідомила, в якій жахливій ситуації вона зараз знаходиться. Друзі, ну а зараз переходимо до мейкапу очей. Знову ця палетка шикарна. Вона недорога, обожнюю її. І тут є шикарні спаркли. І я зараз зроблю а, такий, знаєте, ну, трішки навіть акварельний а, мейкап. Далі оці рожево-коралові візьмемо. І пухнастим пензлем витягуємо до скроні. І я думаю, що взяти оці, теж такі коралові, навіть змішаю з цими. І в кутик.
Так от трамбую. До речі, колір оцієї кампанії шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насилля саме помаранчевий. Помаранчевий, оранжевий, такий от яскравий, який привертає увагу. А в мене є такий бірюзовий олівчик, боже мій, років і років. З якої зйомки поцупила? Шукала власника, ніхто не відізвався. Залишила собі. І ми зараз промалюємо слизову. Я не буду нижні а, фарбувати вії. Так, кісюні стрільки показую, дивіться. Давайте ближче підійду. Що ми робимо? Ми спочатку малюємо напрямок. Далі таку галочку. Бачите? Далі починаємо отак от штрихами заповнювати, заповнювати, заповнювати і переходити на о, край. Ще сюди доходимо, доходимо, доходимо і от так от. Бачите, як галочка виходить? І тут ми дивимось, о, яка товщина самої стрільки. І я б ще довела, ага, от так от. Да, можна навіть так зробити. І отут перехід менший. Для того, щоб збільшити око, ще от виводимо кутик внутрішній. Теж такі гостренькі робимо, бачите? Ну все, все готове, друзі. От, стрілька, дивіться, яка. Шах! Це лайнер від L N Pro. Далі туш, можна ще вії додати. Ну, це вже по бажанню. А знову ж таки, ви можете змінювати напрямок, товщину, о, все вже по бажанню, в залежності від форми ваших очей. А, так, друзі, ну, майже все готово. Залишилась тільки помада і фінальний образ. Але перед тим я хочу попросити вас поставити лайк цьому відео. Я завжди радію, коли читаю ваші коментарі.
І коли бачу, як збільшується кількість підписників. Все по бажанню, ви ж знаєте, тут свобода вибору. Але перед тим, як закінчити образ, я все ж таки хотіла зупинитися на двох моментах. Перше, що робити дитині, підлітку, який, ну, страждає реально від насилля з боку одного або двох батьків. Знову ж таки, звернутися на гарячу лінію, поліцію. А, коли неповнолітня особа звертається на гарячу лінію, працівники складають звернення до органів виконавчої влади. І ще один момент, що робити, мабуть, з цього треба було починати, ну, от коли поліція приїхала, а її не пускає там чоловік, або ж там це ваш коханець, партнер. Ну, ви визвали вже поліцію. Ви знаходитесь всередині квартири. А, поліція має право увійти без дозволу, якщо є явні ознаки вчинення насильства, коли лунають крики, стони про допомогу, щось важке падає тощо. Якщо тихо, на жаль, працівники поліції не мають права заходити, вибивати двері. Тому дуже важливо подавати звуки, тобто кричати, звати на допомогу, голосно. І якщо людина, яка потерпає від домашнього насильства, знаходиться ззовні, не в квартирі, і має право власності на цю квартиру, вона разом з поліцією може виламати двері і зайти. Так, помада, це буде Коді. Ні, дуже помаранчева. Занадто. Хочеться більш таку, знаєте, теплу гамму. Ну як, ем, може, кава з молоком. Зараз ще додамо. О, я знаю, що це буде, дивіться. Як красиво зроблено, буде сексі. Трішки навіть такий літній мейкап вийшов, ні? Такий яскравий. От берете контур беж і по центру щось таке коралове. Ну, виглядає кльово. Все, друзі, швиденько одягаюся і будемо підсумовувати. О, так, друзі, я готова. Ну, щось в цьому є. М? Можливо, зняти оцей чокер. Чи змінити помаду. До речі, так, треба зробити червону. Але вже зроблю в студії. А, от я зрозуміла, що не те. От якось, якось, да? От, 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 от. Ну, такі нюанси. А, все, о, резюме. Перше, будь-яке насилля недопустиме. Ну, це тільки руйнує вас, ваше оточення, ваше життя. А життя настільки коротке, от реально, що щось терпіти, ну, це просто злочин проти себе. Тому якщо зараз, от саме зараз зробити крок маленький, через страх, Але зробити. Далі буде легше. Якщо ви стали свідком насилля, будь ласочка, не проходьте повз. Викликайте поліцію або ж питайте, чи потрібна допомога. Я дуже хочу жити в безпечному суспільстві, де насилля – це недопустимо і засуджується. Все, дуже дякую. З вами була Невгамовна Монро. Ах, і бережіть себе. Бережіть себе, свій світ. І тримаємось. Ні, ну помада ну зовсім не підходить. Прям зараз перефарбую. Я навіть знаю, що це буде. Дивіться. Раз. А? Класно. А? Ну, зовсім інакше. Все, люблю.